Я знаю точно, що є певний феномен Торрев'єхи, от прям по-чесному. Усі, з ким би я не спілкувався, от хотів прям сказати там від блатного до нищого, не хочу так висловлюватись, усі категорії українців зіштовхуються з вибором якості життя, котре ти можеш собі забезпечити безпосередньо в Іспанії.
Ми сьогодні говорили про біткоін, та? Дивись, місто Торрев'єха може вмістити до мільйона. Протяжність по набережних 20 кілометрів. В сезон заїжджає 600-700 тисяч. Та? І потенціал росту на постійне місце проживання тут просто неймовірний. Товарооборот по продажу квартир також просто неймовірний. Тут навіть зараз, бачиш, от ви приїхали до мене в офіс, ви припаркувались без проблем. В Валенсію, коли я заїжджаю, ти не припаркуєшся без проблем. Ти мусиш шукати паркінг. І це вже
Подожди, но чекай, потому что
Сезон.
просто,
сезон закончился. Когда сезон, тут нереально припарковаться.
ну, тільки в серпень. Тільки серпень, а Валенсії круглий рік.
Ну, то есть, дуже тяжко.
Я веду до чого, що просто перспективне місто, яке має право на ріст, і воно дійсно зараз росте, розвивається. ТМ зараз будує тисячі комплексів, от якщо від'їхати від Торрев'єха, від'їхати в сторону Валенсії з правої сторони, викупив неймовірно велику кількість землі і розбудовує просто, ну, величезні багатоповерхівки.